Вітаю! Ви на каналі Тося читає казки. Няня лис. Казка про лиса, який любив курчаток. Не їсти, а дружити з ними. Написала Джорджі Адамс. Намалювала Селіна Янг. Арнольд Лис любив курочок. Не їсти, а як друзів. Він годинами витріщався, як вони дзьобають там, нишпорять тут і усюди відкладають яєчки. А це, шановна пані Баффі Орпінгтонс, найгаласливіша з усіх. Вона розпушувала своє пір'ячко, щоб видаватися найважливішою серед курочок. Арнольд любив спостерігати, як вилуплюються курчата. Він ховався біля яєчок і слухав тихий стукіт усередині, а потім дивився, як одне за одним яєчка тріскають. Кожне яєчко розколювалось, і назовні, хитаючись, вилізало крихітне, жовте і мокре курчатко. Їсти таке диво було немислимо. Родина Арнольда думала інакше. Кури потрібні нам для їжі, сказала мама лисиця одного вечора, викладаючи на тарілку товсту курку. Така у нас традиція, додав тато лис, ласуючи смачною ніжкою. І ще це дуже смачно, сказала сестричка Арнольда Люсі. Мені смакують бутерброди із арахісовою пастою, заявив Арнольд. Їсти курей – це те, що лисиці уміють найкраще, втовкмачував йому тато лис. А як весело їх ловити, додала мама лисиця. Тижнями вона вчила своїх дітей красти курей з ферми. Вона показала їм, як прокрадатися лісом уночі, як підкрастися до курника, пролізти крізь дірку і схопити одну чи двох сонних курей. Потім вони тікали зі своєю здобиччю, яка верещала і куткудакала, перш ніж фермер встигав встати з ліжка і прогнати хижаків. Бідолашний Арнольд був наляканий. Можливо, сумно думав він, мені час покинути домівку. Одного разу, проходячи повз курник, Арнольд побачив оголошення. Потрібна добра няня для нових курчаток. Підходити до шановної пані Баффі Орпінгтонс. Він постукав у двері. Баффі Орпінгтон відчинила їх і знепритомніла.
Я прийшов по оголошенню, сказав Арнольд, коли вона отямилася. Я би з задоволенням доглянув ваших курчаток. Ко-ко-ко, шановний, лисиці не доглядають за курами, сказала на це Баффі. Вони їх їдять. Арнольд подумав про свою родину. Ну, деякі їдять, відповів він, але не я. І саме тоді з'явилися курчата. Їм сподобався вигляд Арнольда, бо він був м'якенький, пухнастенький і мав лагідні очі. Вони були занадто малі, щоб знати про лисиць. Шановна пані Баффі Орпінгтонс була дуже заклопотаною особою, і допомога їй потрібна була негайно. Ко-ко-ко, коли ви можете почати? Запитала вона. Сьогодні, сказав Арнольд. Ну, тоді гаразд, погодилася шановна пані Баффі Орпінгтон. Тоді ви підходите, але пам'ятайте, що у мене шестеро курчат. Я рахувала їх двічі. Якщо хоч одне зникне, сказала вона, пильно дивлячись на Арнольда, то я негайно пошлю за фермером. Арнольд пішов додому зібрати валізу і попрощатися. А куди це ти зібрався? Запитала мама лисиця. На ферму, відповів Арнольд. Нащо? Запитав тато лис. Адже ще не вечеря. У мене є робота, сказав Арнольд. Яка ще робота? Зацікавилися його братик та сестричка. Доглядати за деким, невизначено відповів Арнольд. Він не міг пояснити про курчат. Його родина його не зрозуміла б. Тож Арнольд пішов з дому і став нянею лисом. Курчата його дуже полюбили, от тільки доглядати усіх шістьох разом було нелегко. Вони розбрідалися в усіх напрямках. Перший день Арнольд провів, рахуючи їх знову і знову. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наступного дня Арнольд знайшов старий велосипед. У нього спереду був кошик достатньо великий, щоб там помістилося шестеро курчаток. І вони провели день, катаючись по фермі, зустрічаючи гусей, кіз, свиней та корів. Арнольд навчив курчаток усіляким речам. Наприклад, навчив їх кататися верхи на його спині, бігати по полю з іграшковими яйцями та ложками, а також набивати подушки пір'ям для битви перед сном. Курчата обожнювали цю гру, а от шановна пані Баффі Орпінгтон – ні. Курник був увесь вкритий пір'ям. Тієї ночі, коли кури міцно спали, із тіней лісу прокралося два молодих лисенятка. Вони безшумно обійшли курник і пролізли крізь дірку.
Це були Люсі та Деніс, які вперше полювали самостійно. І тут пролунав найжахливіший вереск, коли Деніс схопив шановну пані Бафі Орпінгтон із її жердини, а Люсі витягла її на подвір'я. Арнольд побіг подивитися, що там відбувається. «Вона моя!» – кричала Люсі, смикаючи шановну пані Бафі Орпінгтон праворуч. «Ні, я перший її спіймав!» – кричав Деніс, тягнучи її ліворуч. Шановна пані Бафі Орпінгтон верещала щосили. «Ану, припиніть!» – наказав Арнольд. «Відпустіть її!» На цей час усі інші тварини прокинулися. Гуси гелготіли, кози мекали, свині рохкали, а корови мукали. Раптом у фермерському будинку засвітилося світло, звідти пролунав сердитий крик фермера. «А щоб ви полопалися! Що там коїться?» Деніс і Люсі побігли додому і розповіли мамі лисці та татові лису, що трапилося. «Арнольд охороняв курник», – сказав Деніс. «І смикнув мене за вухо», – додала Люсі. «Хм», – задумливо сказала мама лисиця. «Ну тепер, коли Арнольд на фермі, нам доведеться полювати деінде». Того вечора на вечерю не було товстої курки. На фермі шановна пані Бафі Орпінгтон лежала зім'ятою ганчірочкою. Арнольд обережно підняв її і поклав на купу соломи, пригладив її скуйовджене пір'ячко. Перелякані курчатка повилазили з курника. Шановна пані Бафі Орпінгтон відкрила око на намистинку і побачила, що Арнольд схилився над нею. «Чи це ти щойно намагався мене з'їсти?» – прохрипіла вона. Арнольд заперечливо похитав головою. «Няня лис намагався тебе врятувати», – цвірінькали курчата, тулячись до хутерця Арнольда. Шановна пані Бафі Орпінгтон зітхнула з полегшенням. «Няня лис любить курочок», – сказав Арнольд. «Не для того, щоб їсти, а просто як друзів».